У Сокалі на Львівщині відновлюють єврейські надгробки та перевозять їх до місцевої синагоги. У Львові у пілотному проєкті запрацював новий мистецький простір «Дім 42». Від сьогодні і до неділі у Львові відбуватимуться 13 дні європейської спадщини. Львів'ян і туристів знайомитимуть із спадщиною міста та регіону.
Це є мацева приблизно 1850 року. Отут є зламана гілка, тут є вишні і коза. Дана мацева читається прізвище єврея, який похований, яке пов'язане з цією козою.
Оксана Савчук-Царинська показує єврейські надгробки, які знайшла на старому цвинтарі Сокаля. За її словами, більшість датовані 19 століттям. Оксана розповіла, що почала цікавитись історією Сокаля після початку повномасштабного вторгнення Росії.
Я запросила сюди Олександра Денисенка, генеалога, і він мені провів трьохгодинну екскурсію єврейським Сокалем. Ну, ніхто ніколи про єврейський Сокаль не говорив, це було для мене вперше. І починаючи від приміщення прокуратури до синагоги, через весь центр, він провів мене сюди. І для мене це був шок, тому що вони тут були, і вони не в найкращому стані знаходилися, тому в мене виникла ідея якимось чином зробити, щоб достойно їх зберігати.
Тоді мацеви, тобто єврейські надгробки, вирішили зібрати в одному місці. Коли їх частково перевозили, сюди прийшли нащадки врятованих євреїв.
Це був молодий чоловік Джей. Він розповів, що всіх його родичів було знищено отут в гетто. Лишилась тільки бабця, яка тоді була молодою, їй вдалося врятуватися, і вона якимось чином потрапила в Лондон.
Третину населення Сокаля складали євреї. Про це розповів голова Сокальського товариства «Просвіта» Ігор Дацюк. Вони мешкали у центрі міста. Мацеви знайшли на цвинтарі та біля комунальної будівлі міста.
За часів радянської влади ця частина єврейського цвинтаря, вона була знищена, вона була роздана людям, новим мешканцям Сокаля під забудову, під будинки. Коли з відновленням незалежності вже місцева українська влада, вони ті мацеви, які там були просто порозкидані, використовувалися навіть на бордюри, вони були в двох місцях складовані.
Зібрати і розмістити надгробні плити вирішили біля синагоги. За словами Ігоря Дацюка, вона є однією з найдавніших у Галичині та має статус пам'ятки архітектури місцевого значення.
В перспективі ми хочемо, щоб Сокаль було туристичне місце, щоб сюди приїжджали туристи. І Звичайно, ми бачимо те, що це має бути біля цієї старої синагоги, але для того, відповідно, не так, щоб вони були поскладені, а щоб воно було для кожної мацели було відведене певне місце і щоб воно було в певному порядку розташовано.
Додам, що у Львові знайдені надгробні плити євреїв складають на Янівському кладовищі. Наразі їх там близько 300. Про це повідомив голова Львівського товариства єврейської культури Олександр Назар.
Під час нацистської окупації і під час радянської влади з тих плит якби використовували для замощення доріг, ну, якби з них робили бордюри і різні речі там, коровники будували. І час від часу воно знаходиться. У Львові є теж деякі локації. І воно зазвичай виходить так, коли, ну, скажімо так, коли якісь ідуть ремонтні роботи, тоді їх знаходять.
Іванка Досько, Олег Греб, Суспільне новини Львівщина.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із військовими, які загинули, захищаючи Україну. Про це пишуть на Фейсбук-сторінці Львівської обласної військової адміністрації. Володимир Зінько із міста Белз Червоноградського району був штаб-сержантом, командиром стрілецького відділення у військовій частині А-0998. Загинув під час мінометного обстрілу 28 серпня. Віталій Павлюченко із села Ясениця Самбірського району був старшим стрільцем-оператором у військовій частині А-1302. Загинув 1 вересня поблизу населеного пункту Кліщіївка Донецької області. Олег Федотов із Самбора був водієм-електриком взводу безпілотних авіаційних комплексів у військовій частині А-1556. Загинув ще 12 квітня 2022 року під час виконання бойового завдання у Маріуполі. Роман Цепух проживав у селі Підгірці Золочівського району, був рядовим кулеметного взводу. Загинув 28 серпня під час мінометного обстрілу на Донеччині. Петро Білокур, мешканець села Гірське Стрийського району, захищав Україну із 2014 року і на початку повномасштабного російського вторгнення знову долучився до лав ЗСУ. Помер від важкої хвороби. Дмитро Голованов із Стрия був водієм розвідувального взводу. За його бажанням захисника перевели у розвідку. Загинув 23 серпня у районі населеного пункту Роботине Запорізької області. Давид Буков, родом із села Концово Закарпатської області, виконував бойові завдання у складі 63-ї окремої механізованої бригади, а згодом у складі військової частини А-7788. За особисту мужність був нагороджений численними відзнаками. Загинув 2 вересня. Сергій Кузьма, львів'янин, спершу виконував завдання у складі батальйону патрульної служби поліції особливого призначення «Львів». Згодом перейшов до 105-го прикордонного загону. Загинув 1 вересня, рятуючи своїх побратимів.
Андрій Грушка – львів'янин. Спочатку проходив військову службу у складі 10-го окремого стрілецького батальйону. Згодом боронив територіальну цілісність та суверенітет держави у лавах 116-ї окремої механізованої бригади. Загинув 1 вересня. Олег Грабовський із Гніздичева Стрийського району долучився до складу Збройних сил України у 2016 році. Воював на Бахмутському напрямку, загинув 6 вересня. На Львівщині блокували ще один канал незаконного виїзду за кордон. За даними слідчих, нелегальні перевезення організував 47-річний чоловік, який раніше мав проблеми із законом. Про це йдеться на Фейсбук-сторінці спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону. Слідчі встановили, що до схеми підозрюваний чоловік залучив ще трьох осіб. Разом вони забезпечували незаконний виїзд за межі України чоловікам призовного віку. Їх оформляли на роботу під виглядом водіїв-далекобійників. Свої послуги підозрювані оцінювали від 3,5 до 6 тисяч євро. Ціна залежала від терміновості виїзду. Організатора незаконної схеми правоохоронці затримали на гарячому.
За даними слідства, підозрюваний в умовах воєнного стану за гроші забезпечував для потенційних ухилянтів можливість виїзду за кордон за допомогою системи «Шлях». Встановлено, що він оформляв військовозобов'язаних як водіїв-далекобійників на фіктивній фірмі, яка нібито надавала послуги з міжнародних перевезень. Як наслідок, вони могли безперешкодно потрапити до країн ЄС через пункти пропуску на Львівщині. Затримали фігуранта під час отримання 1000 євро завдатку. Решту він мав отримати після того, як оборудка пройде вдало. За вчинене йому може загрожувати до 9 років ув'язнення.
Кам'яниця на площі Ринок 42 є на балансі комунального підприємства «Львівське радіо». Наразі з приміщення та дворику вивезли будівельне сміття та проводять зондування розписів. Також у стелі другого поверху знайшли зашиту розписану балку.
Дійсно потрібні реставраційні роботи, дослідження і реставраційні роботи, які стосуються будинку, потрібні археологічні роботи, які стосуються дворику, потрібні протиаварійні роботи, які стосуються офіцини і частини верхнього поверху. Ну, так, ми <laughs> дуже хотіли це зробити. Але, як ви розумієте, в часі війни це далеко не сама пріоритетна річ.
Також тут облаштовують найпростіше укриття в підвальному приміщенні. За словами архітектора Олега Рибчинського, у стінах підвалу є елементи фундаменту кам'яниці 15-16 століття. Сама ж кам'яниця датована 17 століттям.
Якщо ви уважно приглянетесь на оцей камінь, вмурований в цю стіну, і подивитесь на це профілювання, то це є готичне профілювання кінця 15-го, початку 16 століть і саме з цієї кам'яниці. Такого типу обрамлень ми познаходили В стінах тут, ще десь від 10 до 15 фрагментів. Можемо говорити, що та давня кам'яниця, яка тут стояла, так, тут не стояв дерев'яний будинок. І в часі Великої пожежі 527 року, напевно, він постраждав.
І вже згодом тут перебудували кам'яницю, яка збереглася донині. Наразі під події мистецького простору використовують перший і другий поверх. На вищі поверхи людей запросять після реставрації. За словами заступниці директора Львівського радіо Богдани Брилинської, наразі у домі 42 стартував пілотний мистецький проєкт.
Міждисциплінарна програма «Поетика ймовірного», яка націлена, власне, на те, щоб ми розробили певний метод того, що би мало бути в домі 42, щоб ми знайшли ті ймовірності, які тут можуть існувати. Основні чотири теми, які ми розкриваємо, це час, уява, техне, живе та неживе. Ми їх міксуємо для того, щоб вийшло щось нове і цікаве, і щоб ми могли знайти, власне, цей новий метод, про який ми говоримо.
Інформація про події, які влаштовують у мистецькому просторі «Дім 42», є у соцмережах. Вхід за попередньою реєстрацією. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
Від сьогодні і до неділі триватимуть Дні європейської спадщини. Тема цьогорічної події – «Жива спадщина». Вже в 13-й раз львівська громада долучається до проєкту, розповіла координаторка Днів європейської спадщини в Україні Галина Малініна.
Це загальноєвропейська спадщина, і заходи проводяться у 48 країнах світу. Сьогодні ми символічно відкриваємо одночасно програми в Україні, Литві та Польщі. Дні європейської спадщини вони по всій території України проходять. На цьому тижні це вже Чернігів, також Львів, також долучиться Хмельниччина, Вінниччина, Київщина, Полтавщина та Черкащина.
Робимо сувенірну продукцію, таку патріотичну сувенірну продукцію. Зараз ми вже допрацьовуємо до кінця виріб, будемо вставляти таку прищіпку. Це такий брошка буде патріотична.
Це один із майстер-класів проєкту «Львівський вітраж». Ірина Чернець – учасниця майстер-класу. Каже, вперше робить вітраж у мініатюрі і було цікаво дізнатися про технологію виготовлення.
Я приємно вражена якостю, тим, що ми дійсно робимо, це не суто лекція, і те, що нам дають попробувати всі техніки, навчають всьому, це класно. Я зробила ось таке класне сердечко, патріотичне. Мені допомагали, звичайно, але дуже хотіла навчитися всьому сама.
Як розповідає майстриня виробничого навчання Оксана Яблонська, є різні види вітражу. Паяний, контурний, піскоструменевий, мозаїчний, візерунчастий та розписний.
Для Львова це дуже актуально, бо коли, наприклад, їхати на роботу, дивишся, що там є такі дворики, Колись там, можливо, були вітражики, і хочеться просто якісь кольорові скельця на просвіт, воно дуже так зовсім по-іншому виглядає, як архітектурний об'єкт, так і, напевно, самі вітражі, які несуть таку якусь містичність собі.
Також відбулася лекція на тему «Кулінарна спадщина та її вплив на зв'язок їжі і культури». Про таємниці приготування страв давньої української кухні розповідав шеф-кухар Юрій Кошик.
Можна інтерпретувати будь-яку страву, яка була не домашньою гастрономічною, наприклад, 100-200 років тому, і зробити її на новий манер. Качана каша – це маленьке, маленьке зернятко пшона, яке постійно поливають яйцем з борошном і руками катають до тих пір, поки воно не стане великою-великою кулею, а потім її варять дуже повільно, і це, типу, такий культ був колись, і робили там дуже рідко по великих святах, або коли починали будувати будинок, і це було там знаковою подією качана каша.
Цього року організатори Днів європейської спадщини підготували програму, яка складається із 68 подій. Єлісавета Сілаєва, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.